Рідний край, тиха і мила серцю сторона. Тут кожен кущик і кожне деревце – ціла історія. Придивись пильно тільки до неї, землі пращурів наших, і ти побачиш і почуєш багато чого цікавого. Кожна людина починається з того куточка, до якого завжди лине її серце, де б вона не була. А це означає, що не перевелись на нашій древній землі люди, що пам'ятають свій рід, своє походження, своє глибинне коріння. Тому я люблю своє село, бо тут народились прадіди і діди моїх дітей. Тут легко дихається, бачу схід і захід сонця за обрієм, влітку і восени. Чути спів соловейка з позаранку, пахне бузок біля хати, цвіте липа, і легенька прохолода пестить своїми обіймами. Всім тим присвячую, кому це не байдуже. Небо збудить світанок травневий, і прокинеться моя земля, заведе танок садок вишневий, ляжуть пелюсточки цвіту на поля.
Ти не питав мене ніколи, якого кольору моя земля, як сонце сяйво своє губить і спонукає до життя. Якби у тебе було інше серце, то ти б у голосі всі барви відчував. В моїх очах веселку ти б побачив і по землі так просто не ступав. Бо на травинці живуть перли роси, а в них купаються комахи й мурашки, що цвіт трави і бджілка медоносить, а пагін квітки має ще рости. Моя земля барвисті коси носить, дарує світу різні голоси. Вона до всіх таких, як ти, голосить, навчіться оживляти кольори.
Десь голос зозулі в відлунні прилине, все живе розбудить зранку до життя, а вівчар у поле поведе отару, де у росах квіти і розмай трава, і промінчик сонця ранок підганяє, на ниві пропаде вранішня роса, десь під гаєм бджілка меду назбирає, пасічника втішить праця нелегка. Хай травневий ранок завжди сипле роси на ніким не скошену траву, хай у світі пташка, що усім голосить про таку безмежну на землі красу.
Як манить воно полями зернистими, барвистими лугами, це моя земля, де кожний куточок свій, рідний, знайомий і милий простір людської душі. Ось ідеш полем серед синіх волошок, бачиш усю його красу, чуєш спів соловейка і розумієш, який чудовий цей світ. Світ мого дитинства. Чому останнім часом він почав змінюватись? Зовсім не тому, що дивлюсь на нього уже не дитячими, а дорослими очима, а тому, що село для наших дітей не є таким рідним і близьким серцю. І не знаю, як пояснити їм, що цей куточок на землі, який я називаю маленькою батьківщиною, наблизився до них, не відійшов у небуття. Це хвилює мене, бо не байдуже мені доля свого краю. І свої переживання я хотіла донести до вас. Це й було метою мого маленького проекту. Адже батьківщина кличе до себе голосом мами, маленькою пасікою, доглянутим садом батька, кружлянням лелеки над хатою, дзвіночком отари, що йде на полонину, спокоєм задумливого струмочку, в якому купаються промені зорі, зажурливими берізками, прохолодою літньої місячної ночі, щоб тільки було куди повернутись. Нехай зустріне село моїх дітей через багато років своїми обіймами вітру, посмішкою білих польових ромашок, поцілунком теплого дощу. Нехай подарує галузку бузку, зігріє теплом батьківського дому. І тоді зрадіє пролісок у саду, і буде кому рахувати літа зозулі, посміхатиметься сонце. І в моїй уяві постає село багатим, багатим не на гроші, а на людей.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.